26 травня на сесії міської ради депутатами від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» було заблоковано трибуну. Вимогами свободівців були прискорення робіт по будівництву окружної дороги, звільнення з посади заступника міського голови Гнатюка та введення мораторію на продаж комунального майна.
А питання стоїть тільки в одній дорозі Р-17, яку ніхто не хоче будувати, не планує і навіть не має наміру будувати. Раніше тут висіла карта на двох попередніх сесіях, зараз її немає. На сьогоднішній день так ніхто й не дав відповідь, хто буде будувати цю дорогу, де вона буде знаходитися і коли запуститься вже робота по ПКД, проектно-кошторисній документації. Вирішення питання, воно зараз зніме все <clears throat> наболіло, яке є в місті. Це вулиця Колосна, де є представники цієї вулиці, по якій не можуть пройти мами з коляски, тому що побудували прямо на тротуари, поставили опори тролейбусної лінії. Да, ми розуміємо, що там великий <clears throat> травматизм і ризик для мешканців, які там живуть. Щоб зняти ці проблемні моменти, треба всього-навсього зараз, щоб був міський голова, представник райдержадміністрації, і вони відповіли нам, хто і коли буде займатися цією дорогою. Це питання тягнеться із 1978 року.
Дійсно, приватним перевізникам немає шляхів для перевезення продукції кар'єру, адже всі дороги перекриті заборонними знаками. Водночас блокування роботи сесії могло призвести до неприйняття депутатами важливих рішень і, як наслідок, працівники тролейбусного депо вкотре залишилися б без заробітної плати.
Справа в тому, що да, ця проблема є, люди праві, але в нас є інші проблеми, там є представники тролейбусного управління, вони теж праві. Ми маємо, щоб люди отримали зарплату, але ж ми ж там маємо виділити кошти на 6 тролейбусів знайшли. Якщо не виділимо, через місяць ми їх вже не купимо, заберуть інші.
Люди 4 місяці не отримують заробітну плату. Про які перенесення може бути взагалі мова? Я хочу звернутися до наших колег, депутатів. Давайте хоча би, от дійсно зараз покажемо турботу про місто і зараз дійсно проголосуємо питання, та тут абсолютно яке важливе. Ми вже з грудня місяця не можемо ті кошти, які ви виділили, ми їх не можемо перенаправити на тролейбусне управління. В чому винуваті люди? Скажіть, будь ласка.
Через 1,5 години було вирішено створити чергову комісію по будівництву окружної дороги.
Я що пропоную? Я пропоную зробити таку робочу групу. Перше, щоб туди входили всі ті, які зацікавлені в вирішенні цього питання.
Невідомо, чим вона допоможе власникам малих вантажівок, але все ж деякі поштовхи до роботи відбулися. І за це, вважаємо ми та деякі депутати міської ради, варто підняти келихи.